Одразу з декількох джерел стало відомо про те, що російські окупаційні війська хочуть знову застосувати проти ЗСУ бойові машини підтримки танків «Термінатор». Орієнтовно мова йде про кількість менше 10 одиниць, ймовірний напрямок застосування – південь для стримування контрнаступу частин ЗСУ. Не будемо виключати, що для доставки цих БМПТ до лінії фронту окупанти використали Кримський міст та залізницю в тимчасово окупованому півострові. Поки єдиний епізод застосування рашистських БМПТ «Термінатор» за весь час війни проти України відбувся 27 травня 2022 року. Тоді росіяни за допомогою цих машин намагались штурмувати позиції наших військ біля Сєвєродонецька. Але невдало. Окупанти були вимушені відступати під вогнем артилерії ЗСУ. Показово, що до цього моменту росіяни цілих 2 місяці катали свої термінатори вздовж різних ділянок фронту, але в бій ці БМПТ так і не вступали. Практика показала, що термінатор в реальному бою менш ефективний, аніж навіть БМП-2. Є й теоретична частина. За попередні 20 років армія РФ так і не спромоглась створити цілісну концепцію застосування БМПТ в загальновійськовому бою. Були повідомлення, що після невдалої атаки під Сєвєродонецьком росіяни втратили пошкодженими декілька таких машин. Тому схоже, що попередні 4 місяці пішли на ремонт цих термінаторів і їх зараз погнали на фронт одразу з цеху. Такий поспіх армії РФ може мати цілком раціональне пояснення. Схоже, командування кадрових російських військ вкрай незадоволене якістю контингенту частково мобілізованих. Тому, як завжди, намагається переважити всі свої недоліки за допомогою чергової сумнівної чудо-зброї.